Привіт! В цій темі ми розглянемо методи розрахунку електричних кіл з діодами. Спочатку розглянемо простий метод, доволі примітивний, а потім розглянемо більш складний метод. В простому методі розрахунку електричних схем з діодами, якщо діод зміщений в зворотньому напрямку, його заміняють розривом кола, тому що якщо діод зміщений в зворотньому напрямку, то струм через діод не протікає. От я тут намалював знову вольтамперну характеристику кремнієвого діода. Пряма напруга, зворотня напруга, прямий струм, зворотній струм. І ви бачите, що якщо, зворотня напруга, якщо до діода прикладена зворотня напруга, то струм через діод протікає зворотній, дуже маленький, це якісь пікоампери для кремнієвого діода, десятки сотні пікоампер. І можна вважати, що струм через діод взагалі не протікає, бо він такий малий, що можна ним знехтувати. Це при зворотньому зміщенні. І це справедливо лише до тих пір, доки а, зворотня напруга на діоді не перевищує максимально допустиму напругу пробою. А, максимально допустиму зворотню напругу у зворотнє макс, при якій відбувається пробій діода. Тобто, коли на діод подана зворотня напруга, яка дорівнює у зворотнє макс, відбувається пробій діода, і через діод починає протікати великий зворотній струм, який має такий же порядок, як і прямий струм. Але до, до тих пір, доки напруга на діоді зворотня менше, ніж у зворотнє макс, для цього діапазону зворотніх напруг діод закритий при зворотньому зміщенні, струм через нього не протікає, і тому його можна вважати розривом кола. І е, якщо у нас, наприклад, буде така от схема, да, і в ній буде джерело живлення ввімкнене таким от чином, мінус плюс, тобто на катод діода буде поданий плюс джерела живлення, на анод мінус джерела, джерела живлення. Діод буде зміщений в такій схемі в зворотньому напрямку, струм через нього не буде протікати, його можна вважати розривом кола. І в такому випадку на діоді буде виділятися вся напруга оцього от, е, джерела. Тут буде мінус, тут буде плюс. Напруга буде направлена отак, звідси сюди. І значення її буде дорівнювати значенню напруги джерела. Ну тут все просто. Уявіть, що е, діода немає, що у нас тут розрив кола на місці діода, і таку схему дуже просто розрахувати, і очевидно, що на виході буде напруга джерела в такому розірваному колі. Отже, це спосіб розрахунку е, схеми, в якій діод зміщений в зворотньому напрямку. Ми вважаємо, що діод не пропускає струм, коли він зміщений в зворотньому напрямку, і ми можемо вважати його розривом кола і доволі просто схему розрахувати. Якщо ж діод зміщений в прямому напрямку, От, припустимо, в цій схемі у нас джерело отак от увімкнене, джерело напруги. І мінус джерела напруги підключений до катода діода, а плюс джерела напруги підключений до анода діода. І, припустимо, це джерело видає напругу Е велике. В такому випадку, якщо діод зміщений в прямому напрямку і на діод подається напруга не менша за напругу його відкривання, в спрощеному методі розрахунку схем з діодами вважають, що на діоді виділяється пряма напруга. Тобто вважають, що якщо діод зміщений в прямому напрямку, на ньому виділяється пряма напруга. Чому так можна вважати? Дивіться. Якщо пам'ятаєте, ми домовилися вважати за напругу відкривання діода таке значення прямої напруги, при якій струм через нього дорівнює десятій частині максимального значення. От, припустимо, у нас є пряма гілка вольтамперної характеристики кремнієвого діода, і його максимальний струм дорівнює сто міліампер. А... <clears throat> Вот. Значить, десята частина від ста міліампер це буде десять міліампер. От. І при напрузі е, нуль цілих шість десятих вольт прямій діод лише починає відкриватися, і струм через нього починає збільшуватися. При прямій напрузі нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт діод уже більш-менш нормально відкрився, і через нього вже протікає струм десять міліампер. Тобто можна вважати, що от при цій от напругі У В діод відкрився, тому що через нього протікає вже значний струм, який дорівнює десятій частині від максимально допустимого прямого струму. І тепер дивимося, напруга пряма на діоді збільшується від нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт до нуль цілих сім десятих вольт на нуль цілих нуль п'ять десятих вольт. І при цьому струм зростає в десять разів, з десяти міліампер до ста міліампер. Чому так відбувається? Тому що це ж у нас експонента, і при збільшенні аргумента на маленьку величину струм по експоненті зростає в десять разів. Тобто тут все логічно. Так от, як бачите, струм зростає в десять разів, а напруга майже не змінюється, зростає всього на нуль цілих нуль п'ять десятих вольт. Тому ми можемо вважати, що на всьому, що в той час, коли діод уже відкрився, на ньому завжди буде напруга нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт. І оцими, оцими от нуль цілих нуль п'ять десятих вольтами ми просто знехтуємо. І тому в спрощеному методі розрахунку електричних кіл з діодами вважають, що напруга на прямозміщеному діоді дорівнює його напрузі відкривання. Це, звісно, якщо ззовні до діода прикладається напруга рівна або більша напрузі відкривання. От дивіться, у нас тут є джерело напруги, воно прикладається до послідовно з'єднаного резистора і діода. І на діоді виділяється напруга відкривання нуль шістдесят п'ять вольт, а решта цієї напруги <laughs> виділяється на резисторі. Тобто, якщо у нас оце от є більше дорівнює, чим У В, де У В це напруга відкривання кремнієвого діода, оцього, оце напруга відкривання кремнієвого діода, то в такій схемі для прямозміщеного діода ми можемо вважати, що на ньому завжди буде виділятися напруга рівна напрузі відкривання, розумієте? Тому що коли діод відкритий, навіть коли діод відкритий, то великим змінам струму через нього відповідають малі зміни напруги на ньому. Тому можна вважати, що на цьому цьому діапазоні зміни струмів, коли діод відкритий, від мінімального до максимального значення, напруга на діоді одна й та сама, і вона дорівнює напрузі відкривання. Давайте подивимося, як розраховувати цю схему. От. Значить, у нас, припустимо, Е дорівнює п'ять вольт. Напруга відкривання кремнієвого діода нуль шістдесят п'ять вольт, значить, оця от умова е, виконується. Тобто у нас до діода прикладається напруга, яка е, достатня для його відкривання. І в такому випадку можна вважати, що на діоді виділяється нуль шістдесят п'ять вольт. І ми можемо записати перший закон Ома, що ми можемо записати за першим законом Кірхгофа, що струм через діод дорівнює струму через резистор. Ми можемо записати е, е, за другим законом Кірхгофа, що напруга джерела живлення дорівнює е, сумі напруг на резисторі та на діоді. Давайте я так напишу: у діода дорівнює У відкривання. І я можу розписати У резистора як І резистора помножити на R плюс У діода. І я можу замінити і R на І D. Я заміняю і R на І D, а У діода я заміняю на У відкривання.
Тому що діод зміщений в прямому напрямку, він відкритий, а коли кремнієвий діод відкритий, на ньому виділяється напруга відкривання, яка дорівнює приблизно нуль шістдесят п'ять вольт. Це, звичайно, я ще раз повторюю, це дуже спрощений метод розрахунку, оскільки, як ми в минулому відео бачили, необхідно для точного визначення напруги на діоді необхідно враховувати ще опір його контактів. І на реальному діоді, діоді зі зростанням струму на опорі контактів виділяється додаткова напруга, яку необхідно враховувати. Але часто для маленьких струмів тою напругою можна знехтувати, яка виділяється на опорі контактів діода. І можна вважати, що напруга на діоді дорівнює напрузі на пі ен переході і дорівнює напрузі відкривання нуль шістдесят п'ять вольт для кремнієвого діода. Так от, ми одержали, що напруга джерела Е дорівнює І діода помножити на R плюс У відкривання діода, і це дорівнює Е. І звідси ми можемо записати, що І резистора дорівнює І діода, і дорівнює Е мінус У відкривання розділити на R. Е це напруга джерела, вона дорівнює п'ять вольт. У відкривання, от, є у нас відоме, Е дорівнює п'ять вольт. У відкривання кремнієвого діода дорівнює нуль шістдесят п'ять вольт. І підставивши значення резистора в цю формулу і підставивши значення Е та У відкривання, ми знаходимо струм, який протікає в цьому колі. Або навпаки, ми можемо задатися значенням струму, який ми хочемо, щоб протікав в цьому колі, і розрахувати такий опір резистора, який задасть нам цей струм. Тому що, розумієте, в цьому колі, коли діод відкритий, напруга на ньому буде майже одна й та сама, а струм через нього може протікати в дуже широких межах. Тому необхідно послідовно з діодом вімкнути резистор, який задасть струм в цьому колі. Тому послідовно завжди з діодами послідовно вмикають резистори, які задають струм через діоди, через діод. І от опір резистора, який задає конкретний струм через діод, розраховується по цій формулі. Тут у нас є це напруга джерела, яка підключається послідовно до резистора, до послідовно увімкнених резистора і діода. У В – це напруга відкривання діода. Для кремнієвого діода вона буде дорівнювати нуль шістдесят п'ять вольт, наприклад, для діода Шоттки нуль три вольта, для світлодіода два і п'ять вольт і так далі.
Тобто ця напруга відкривання береться з документації на діод. Я нагадую, що напруга відкривання – це така пряма напруга, при якій прямий струм через діод складає нуль цілих одну десяту від максимального свого значення. І якщо ми знаємо Е та У відкривання і знаємо R, ми можемо знайти струм, який протікає в цьому колі через діод. Або навпаки, ми можемо задатися струмом, який би ми хотіли, щоб протікав через діод, і розрахувати опір резистора, який необхідно сюди поставити, щоб в цьому колі протікав необхідний струм. От це такий спрощений метод розрахунку електричних схем з діодами. Ще раз повторю його суть. Якщо діод зміщений в зворотньому напрямку, ми вважаємо, що він струм не пропускає, і діод можна замінити розривом кола і провести розрахунки такої схеми по тим методам, які ми вже знаємо. Якщо діод зміщений в прямому напрямку і на нього подається десь ззовні напруга, яка більше або дорівнює, ніж напруга відкривання, ми вважаємо, що на діоді виділяється напруга відкривання. І е, з урахуванням цього записуємо закони Ома Кірхгофа і розраховуємо е, струми і напруги в схемі. Звичайно, це доволі грубий метод розрахунку, я повторюсь ще раз. Ми тут вважаємо в цьому грубому методі розрахунку, що напруга пряма на діоді завжди дорівнює напрузі відкривання. Але це, як бачите, не завжди так. Тому що зі збільшенням струму через діод, напруга через діод все-таки потроху зростає. Це справедливо для вольтамперної характеристики діода, а також ми не враховуємо в цьому грубому методі розрахунку той факт, що зі збільшенням струму через діод виділяється напруга на опорі його контактів, яка теж вносить вклад в У діода. Тому такий метод він для багатьох випадків достатній для розрахунку, але в деяких випадках необхідно застосовувати більш точні методи, які ми розглянемо вже в наступному відео.